На старт, увага, руш! Це Старт-Ап Шоу на М1 і я, містер Сані. Дівчинка, як тебе звати? А де телефончик?
Саня, ты меня засмущал.
<laughs> Це Лавіка у прямому і зовсім не кривому ефірі М1. І сьогодні ми будемо спілкуватися про тостер, який випікає грінки із вашим обличчям.
Как не нарваться на реальный стартап в виртуальной игре?
Как появилась самая популярная кукла всех времен и народов Барби?
Будут ли разгадывать наши звезды стартаперский сленг и скажут ли они правильно?
І чи можливо вивчати англійську та будь-яку іноземну мову просто по 10 хвилин на день, причому по телефону? Про це будемо спілкуватися з нашою гостею, яку звати Альона Савченка, вона тренер англійської мови.
А также вы не забывайте, что слева от меня здесь стоят призы, которые пытается для вас заныкать Сани, собственно, их хочет мне отдавать. Но я обещаю, что вы получите их в момент, когда ответите правильно на вопрос викторины в конце программы.
І не забувайте, що буде на цей раз вигравати аж дві людини. Перша та, яка вірно відповідає, та першою, а друга людина буде визначена рандомно, тобто випадково ви будете перевіряти свою удачу. І тому набагато більше усіх шансів отримати свої призи та подарунки. Тож чекайте! Yes, рухаємося далі і переходимо до іграшок, до кукли Барбі.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. It's like a Да, это Барби вообще-то.
Аква. Це ж Аква?
Я должна сказать, что несмотря на все еще молодеющую Барби, которая длительный период времени с каждым поколением развивается, сейчас превращается в Monster High, несмотря на это, на все, девочке уже 55 лет. Кстати, должна сказать, что первая Барби была выпущена в день рождения нашего великого Шевченко, именно 9 марта 1959, насколько я помню, года, была выпущена первая Барби, и она была одета в такой полосатый купальничек.
Так вона старушенція. Оу. Ну, якщо казати взагалі копати ще глибше і глибше, то заснували цей бізнес парочка закоханих, це сім'я Рут Хендлер і чоловік Еліот Хендлер.
Хендлер.
І вони спочатку робили багети для картин, а потім якраз жінка помітила, що їх дитина, а саме дівчинка, яку звали Барбі, до речі, Барбара, так, вона постійно з великим задоволенням грала якраз у дорослі кукли.
Барбара. Барбара девочку звали.
Ну як дорослі? Дорослі паперові кукли. Тобто вже вона зрозуміла, що дітям дуже прикольно вже гратися у доросле життя. І тут вона зрозуміла, що треба щось з цим робити. Треба зробити іграшки, які схожі максимально на дорослих людей.
В 1961 году она встречает впервые своего Кена. Кен, кстати, тоже очень такой первый был интересный.
На білому коні. Ха-ха-ха.
<laughs>
Ну, а потім ще маленька сестричка і навіть темношкіра лялька Барбі, яку звати Крісті.
Да, 1969 год, именно из-за расовой дискриминации было решено, что будет выпускаться.
О! Через питання расової дискримінації, помилка.
Да-да-да, будет выпущена как раз в ход действительно первая кукла, которая иметь будет более темный цвет кожи.
І від іграшок повертаємося до наших зірок, яких ми будемо дресирувати знову і знову, вимагаючи правильні відповіді, що стосовно нашого стартаперського сленгу.
Какие обязательства будут звезды брать на себя и что такое слово «commitment», узнаем прямо сейчас.
Commitment.
Commitment — это... Я commitment так и знаю на английском. Это commitment.
Это когда собирается очень много людей и делают друг другу комплименты.
Это сотрудничество с кем-то, может быть, в интернете.
Come to me. Напевно, це коли дама кличе мужчину до себе. Купила дорогое белье нижнее и говорит «commitment».
Комендант, коммент, commitment. В общем-то, друзья, это с английского языка на самом деле обязательства. То есть договоренность соблюдать всякие на себя обязательства, ну, а в том числе как бы и материальные, и финансовые. Если Сани обещал мне сегодня цветочек подарить, это может быть commitment?
Я не пам'ятаю, <laughs> такого не було.
Нет?
<laughs> Але після програми можливо. Дивись уважно наш ефір, слідкуй за IT трендами і дізнавайся секрети успішних людей і отримай подарунки тільки у Старт-Ап Шоу з Nescafe 3 в одному.
Интересно, что среди IT-новинок появилась такая, знаешь, удивительная вещь. Ты можешь с помощью тостера человеку признаваться в любви методом того, что на тосте будет изображено его лицо.
<laughs> Засмаження. Так, це американці створили спеціальний тостер, який буде робити селфі просто на хлібинці, яку ви будете підсушувати або ж смажити.
Съешь кусочек себя на завтрак. Обалдеть.
І, до речі, якщо вам не сподобається ваше зображення, то ви можете повернути тостер якраз виробнику. Так, за 55 хвилин ми знову у студії М1 для того, щоб продовжувати вам втілювати нашу мрію у життя, спілкуватися про надсучасні технології і при цьому про те, які фейли пройшла Адель на шляху до своєї перемоги.
Геймер нарвался на реальный спецназ в момент, пока играл в виртуальную игру.
Counter-Strike.
И еще мы помним о том, что мы раздаем подарки. Все это будет совсем скоро.
І Альона Савченко, яка буде доповідати, як вивчити англійську по 10 хвилин на день. Все це далі у наступній студії 15:30. Ми з вами, Лавіка.
Сани, ничего себе за 10 минут. Ну, через час встретимся и расскажем.